Розповсюджена основна проблема три літра двигунів B M K дорестових і рестайлових, в принципі, за наявності вихрєвих заслонок. Дивіться, знаходяться вони ось тут в впускних колекторах. Щоб зняти цю всю байду, вам необхідно відкрутити ось тут болт, ось тут два болтика на трубку е, подачі від Е Г Р. Знімаєте ось тут хомут, цей відтягуєте. Тут два саморіза і тут чотири. Це все знімається, трубки можна не знімати, ці топливні. Ну, тобто е, колектор впускний, оця часть пластикова з е, дросельною заслонкою знімається так. Для того, щоб дістати самі впускні колектора і для зручної там, е, для зручного демонтажа е, свічок накала, тоді вже вам необхідно буде зняти ось цю трубку, так, і ось цю трубку, ось вона йде. Вони таким іксом, паучком. Це знімаєте, і це вже в нас не заводські якісь байди, бля, ну вони вам мішати не будуть, бля. І виймається, допустим, впускні колектора, почистили, по- помазали, блядь, поставили ремкомплект, поїхали далі.